ALEX, я зробив нове відео, блог, як я живу. Погнали! Це буде 2 дня. Як ви поняли, я переїжджаю в нову хату. Погнали! Погнали! Чаєш тут машина, тут можна пограти в футбік, нам вже один м'ячик залетів. Ось так чудо. Ну, це чекайте, я вам зараз хату не покажу, бо треба розставити речі. Розставимо, поїмо, і ми ще зараз будемо жарити шашлики, вже жаримо. І зараз будемо їсти. Я тільки вам покажу фотку, але не покажу, як я буду їсти. Може, і покажу. Переносимось в мою кімнату. Ну, тут ще я нічого не розклав. Ось така. Там я вам покажу скоро. Шашлики жарять. Ось так. Ось так <laughs> скоро. Я ще не розставив. Тут вже тумбочка покладати. І так все. Картинки. Ні, я вам покажу, що як заходити, яка лампочка. Ще прикольно, вже тут все підготовлено. Я хочу ще построїти тут халабуду. Будуєш цю хату, тут в тебе інтернет одразу за декоративні книжки для декору. Ну, то багато всяких ігор. Цікавих. Це не наші. Телевізор. Ну, тут ще речі. Кімната. Номер 1. Та щупжик. Стій, зараз включається. Опа, опа. Дальше тут таке. Запустив. Ого. Тут далі таке. І ось такий душ. Добре, йдемо в іншу кімнату. Як ви вже бачили, це моя. То ми знову шашлики. Я вже тут. І от дивіться. І в комплект. І там ще, бачите, ось це. Воно засувається, відкривається і так там. Там вже теж знімається відео. Стіл. Далі тут такий стіл. Вікно.
І вже є вже все комплект, це кава. Все вже покладено. Ще вже я готовий. Холодильник. Дивіться, скільки тут. Ну тут пульт, ось таке. Тут стіл. І тут ще є папір, туалет і аптечка. Тут уже коли тобі холодно, тут все є. Наприклад, тобі холодно, це для лікарні, а це в екстрених случаях.
Не гониться, не заглядай, Саша.
Тут далі така собака, я злякався, там собака. Нема світла. Якби було світло, я би вам включив і показав. Йой. Тут була вода, її вже нема. І ось така краса. Там ще гора красива. Я, звичайно ж, ми тут сталося. І тут ось така краса. Ну скажіть, ну ви не можете сказати, що це погано. Це нормально. І як то? Тоді було ненормально, ось так, але зараз все добре. Кондиціонер. Як зараз включений. Добре, я спускаюся. А, і ще є шафа, я ще не показую, що. І тут такий освіжувач. А тут що є? Опа-на. Тут дуля з маком. Тут же ось такі фоточки. Легендарні. Другий день. Тут будемо 3 дні. І я зараз хочу пограти в футбік. Треба вас тільки підписати зараз поставити. Зараз поставлю. Не бійтеся. Ось так, ось так, ось так. І все. Ви готові. Як вам?
Ось так. Тільки вже один м'ячик до сусідів залетів. І футбольний вже від пінг-понга, і вже ой, від бадмінтона два. Добре. Я так думаю, що ви мене добре бачите. Добре, я
Дивлюся, ціле вікно похляпане. Тарілки ті, що перемити, похляпані, знаєш, зразу звернула увагу.
Я сильно копати не буду. Просто м'яч може залетіти. Трюки показувати не буду, бо м'яч може. Чую, як тут.
А тут, певно, тут, певно, нема могили.
Я можу набивати, але не можу через те, що може м'яч перелетіти.
Що так багато?
Але я спав. Я спав не гірше, як ти.
Ти знято? Ні, не Так скоро? Добре, ось так я граю в футбол, ще файніше, але мало місця, але прикольно.
Я ще вмію підкидати. Ось так. Йой-йой-йой. Чуть-чуть. Ще не хватало. Добре, підписники. Пішли. Як ви не знаєте, у нас буде зніматися новий учасник. Ви вже бачили. Зараз воно. Зараз він прийде, але зачекайте. Поки він прийде. Поки він прийде, я тут пограю багато нічого. Ні, ну я професіонал, говорю, підписники. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. Говорю. Я хотів копнути ось так, ось так. Але в мене нога звернулась, ну ось так, ось так, чуй. Але в мене нога звернулася і впав.
Йой,
Що ти не бачиш? Та ж не закривай нам двері.
ти прийшов, але грай далі. Граємо. І підписники, не забувайте підписуватися, бо таке буде виходити ось таке раз в рік. Десь. Ні, багато, часто, навіть не так, але все одно. Добре, зараз побачите, як я ще граю в футбол. І що скажу? М'яч залетів до сусідів, але таке стало, що три м'ячі залетіло, ще інші. Ось цей, ось цей і за бадмінтон. Я знаю, це такі. Ви знаєте, це такі довгі ракетки. Зараз вам покажу. Як він виглядає. Ось такий. Ну, я думав, що ви і знали. Добре, і я буду перелізати через колюки. Не, ну, перекинули ще чуть-чуть так. Я трохи подер, а зато видає м'яч. Добре, а ні, з нами буде зніматися новий учасник, його звати Вадим. Всім привіт.
Всім привіт.
Він говорить всім привіт, добре. Вас треба підписники перенести. Ось сюди, щоб ви добре все, я так думаю, бачили, як ми граємо. А будете як бачити? Перевірочка. А ну, один встань ось сюди. А ну ближче. Коли йде стоп, ага. А ну я достану. Мені треба дізнатися, чи добре. Подивись на камеру, чи мене видно. Приближся. Видно мене?
Ну, чекай. Я м'ясо мої бачила.
Ну, то нічого.
Трохи так темнувато.
Та нехай вже буде так.
Темнувато.
Всі, то давай ось сюди постав. Нехай буде так, і підписники зараз вас перенесемо пізніше. Буду показувати зі всіх боків. Але пасуємось легень. Пасуємось.
Ми пасуємося сюди?
Пасуємось. А ми пасуємось.
Ай.
Ай. Легенько, легенько. Зразу не копай, бо перелетить. Перше зупини. Ближче підійди чуть-чуть, бо тебе не видно. Ми пасуємось, підписники. Пасуємо. Всі.
Давайте вас перенесемо ось сюди. Ви так будете нас бачити, що. Де перевірка, чи все бомба видно. Просто бомба фантастика.
Але не загружай, що вони ще мене. І тебе, і мене.
Я трохи я посередині буду. Тільки ти пасуй серединку.
Ай. Я вам дам підказати. Я ж так задивись, давай. Я до себе підведемо, де мене тут двоє. Ти пасуємося.
А пасувати кого?
Давай попасуй. Я легенько пасуюся, ще раз говорю, щоб м'яч не вилетів. Я легенько пасую.
Ти можеш. Ну, вийшло.
Ми не забиваємо голи, я хочу тобі пасувати. Але ми трюки не робимо. Ну, я коли легенько. Нічого не бачиш? Каня, через ноги перелетів м'яч. Але ми просто пасуємо, знаєш. Не роби, Каня, я тобі просто пасану прямо.
Конечно. Х2 через ноги зробив. Ти старайся не забувати через, а хлоп, бо ти бачиш, тобі рівно паси, що ж запит. Шампух. Шампух. Бери. Ще
Що?
Ще чуть.
Так.
І зараз, підписки, будемо закінчувати грати в футбол. І будемо йти на море.
Ви бачили хату?
Так.
Він показав? Всю?
Але я не воротар професіональний, підписники. Я більше професіональний футболіст. Тож не так сильно. Ти бачиш, як я падав? По відео побачиш. Як я падав.
Я вдарився в бетон.
А, ну потім побачиш.
Так?
Давай.
Я ось так ось не пам'ятаю.
Я там подержиться через сітку. Що тут ці? Не кров не показала, все одно третій раз.
Пані не Добре, зараз. Ми вже закінчили грати в футбол, пішли далі.
Всім привіт! Всім привіт! Я знов тут. З новим виглядом. Тепер я можу починати відео і зупиняти власне речі. Вона підключена до телефону, я беру, нажимаю, і все, телефон знімає або фоткає. Дивіться, я зараз доторкаюся і можу зупинити і включити. Зараз дивіться, я телепортуюсь. Телепортувався. Ось це магія, підписники, називається. Хочете ще фокус? Дивіться. Фокус, підписники, бачите? Тут.
Чисто телепорт. Я маю телепорт. Я тут, підписники. Я ще не вдома, то ви вже поняли, це логічно. І хочете відео зняти? А, і ми зараз ще йдемо на море. Не їдемо, а йдемо. Бо тут біля хати близько біля моря. Я не можу вам показати, бо я чуть-чуть не знаю, куди йти. Але зараз подивимось по Google мапі. І як це довго йти. Мяу-мяу-мяу-мяу. Я тут. І ще й дивіться, я, підписники, можу без рук, а ось так робити. Воно фіксує мої руки, і відео починається. Ось так. І біля мене завжди стоїть Вадим. Він стоїть біля стіни. Аж не завжди стоїть біля мене, але стояв. Якби вже не знала, на всякий случай повторю, був вже день, ну ви вже бачили. Я вам буду говорити. Тепер я бачу цю річ.
Хай.
Знайшов, була під ліжком. Я ще хочу побудувати тут халабуду. Прикольно буде? Побудуємо?
Коли?
Ну, десь зараз можна.
Це прибирати все.
Прикольно. Добре, ми будемо будувати халабуду. А треба, щоб поставити, щоб ви якось все дивилися. Бо я знаю, що ви любите дивитися, як ми будуємо халабуду.
А ми зараз будемо доставати одну річ. Давай.
Я передумав по, як то, будувати халабуду. Передумав. Але я почав тільки що відео ось так. Не як тоді, а ось так почав. Руку наставляю, і воно починається. Це дуже так файно. Прикольно. Руку наставляєш, а воно. Окей, починаємо. Йти на море. Я вам буду показувати, як. <laughs> Як? Як? Туди. Ти. Зараз ви будете крутитися. Уху!
Ой-ой. Підписники, поставте пальці ось сюди. Ось сюди. Сюди поставте пальці і ось сюди. І дивіться. Юху! Снайпер в польоті. Добре, підписники. Що сказати? Йдемо на море. Пішли. Може, ще я зараз щось покажу інтересне. Ось є сухарики, чіпси. М-м-м. Добре, пішли на море.